Шалом, це Славко. Це Military Summary. Ми зараз подивимося за перебіг операції Покровської з 17 лютого до вчора. Але перед тим я скажу, якщо ви задумуєтеся над тим, що ми і москвини ведемо геть різні війни і геть по-різному цю війну уявляємо, то це абсолютно правда. У нас навіть на картах стрілочки геть по-різному намальовані. Я вам все це покажу, але спочатку подивіться, скільки часу вимагала для них Покровська оця от операція. Ось Покровськ, ось Авдіївка, ось 17 лютого 2024 року. Дивимося. Ось, бачите, від Авдіївки на Тоненьке 10 березня. От те, що, пам'ятаєте, що початком всього було падіння Авдіївки 10 березня. От Тоненьке впала, Орлівка, ось бачимо. Вони поширюють базіс. Бачите, на даний момент вони поширюють базіс Кліна свого. 11 квітня поширився базіс Кліна. Це натурально укріплені позиції, це рельєф, значить, це річки, ну це долини річок, це водоймище. Ну ви, мабуть, уже маєте звикнути до рельєфу цієї місцевості. Ось вони на крилах. Ви бачите, почали витягувати північне крило на район Очеретиного. Яке там? Первое, слухайте, мая. 1 мая на Очеретино витягли крило. Там США не хотят, скорее не могут. От коли пишуть США, не пишіть не хотят, не могут. Це значить, ось 1 травня, дивимося. Витягнули крило на Очеретино, поширили базіс. Бачите, другим крилом Канни пробують утнуть. Поширюються сюди. Це яке у нас? 30 травня. 30 травня. Ось іде, іде, іде. На двох флангах, ви бачите, поширюють, о, витягують, шукають куди. Ось. 23 липня. Ось прогрес. Очеретина. Кажуть, що падіння відмотаємо трохи. Ось, Очеретина. 11 червня. Ось ще 11 червня вважається, що отут от і почалося. Я ще дуже хочу, щоб ви зрозуміли, от як вони билися 17 лютого по 15 вересня по територіях. І хай нам наш брат Алмаз 100, то мені зараз трохи не до того, я Займаюся традиційно. Хочу зробити карпатський нормальний хіршфангер короткий, ведмежий ніж. Ну, натурально австрійський, як ви розумієте. Трохи мені не до цих подробиць, але наш брат Алмаз 100, я дуже його прошу, щоб до цих усіх от територіальних подій він додав хоч би ссылку на російські втрати. Скільки всього, от як тільки ви перемножите оці місяці, оці зелені акри на втрати противника в живій силі та техніці, ви зрозумієте, скільки йому буде потрібно ще часу втратити. Чого? Бо вже там говорять за операцію Яр. Їхня російська пропаганда вже намалювала стрілочки операції Яр. Давайте дивитися далі. Ось пошло. 11 червня, Очеретина. Бачите, хлоп, хлоп по залізниці ще не тягнеться. Ви бачите, широкий фронт, базіс. О, потяглося. З якого там у нас потяглося по залізниці? Ось. Прогрес, а ну ще раз. О! З 24 липня ось оцей почався потрясаючий біг Шермана. Ну, це, як це можна сказати, біг москвинів к Покровську по залізниці перед поїздом, власне, ну, як в анекдоті. Ось. Чому я так ставлюся? Ну, тому що треба спокійніше до цього ставитися. Потім ми ще раз просмотрим южный фланг з вами. Ось пішов Покровськ. О! О! 21 серпня. Ось воно. 21 серпня. А нам треба 08 серпня. Для чого, ви дізнаєтеся? О! Ну, 09 візьмемо. О, 08 серпня. Ось, 08 серпня. На цей момент, ну, можемо взяти на початок на 1 серпня. Давайте візьмемо на 3. Ось, на 7, на 31 липня. На даний момент Збройні сили України вовсю готовят операцию в Харьковской области. Каждый вечер наступает вдруг. Ну да.
В Харьковской?
Ну, не Харьковская, Курская, но мне уже простительно в моем возрасте. Ось вони на цей момент, і от 8-го будемо почитати на початок, дивіться, на початок Курської операції. Дивимося, значить. Ось наскільки здалося, наскільки Курська операція вплинула. Ось шосте, ось 11-те, значить, це вже Суджа була. Так, і ще раз, значить, ми з вами. Ось 08.08, початок операції. Ось вони витягують фланг, ви бачите? Оце всього, оце все ужас, ви бачите? Оце все ужас 05.09. Ну, власне, вже 16 активна фаза. Ну, ми потім порівняємо 05.09 запишемо. 09, 05.
Вихід на Українськ. Українськ. Чому це нам буде потрібно? Зараз ми вам побачимо. Так, ще раз я трохи відмотаю. Мені ж цікаво, коли южне, дивіться, іде північне крило, ось доходить, тисне, і починається рух південного крила буквально до 9-го. 9, 5, 09, 09. Це для себе запис, щоб не забути. Ось витягується південне крило від Красногорівки. Ось. Ось, ви бачите, і далі події йдуть швидко. Я б міг би перемкнути швидкість, зменшити зараз, але якось я перед тим не додумався. Ось, ось, бачите, О! Ось на даний момент отаку от операцію вони утинали. Тепер вони нам говорять, що вони нам хочуть утнути другу операцію. Але нам цікаво, ви бачите, що найактивніша фаза цієї операції прийшла саме на ось, на 31 і ще раз, на Курську, на нашу Курську операцію. Ось оцей от весь жахливий рух, ось воно, о. На, да, 29.08, ось, на 29 серпня. От, власне, поки ми це, вони вперто, ви бачите, рухалися. Тепер вони дійшли до Гірника. Так, тепер ми подивимося в Military Summary, значить. Ну, потім ці страшні розказки я вам об'ясню. Ось тепер Покровську ми дивилися, зараз ми подивимося з вами Курську операцію. Де тут? О! Люба моєму серцю Курська операція. Ось. 8.08. Вони її починають 8.08. І нам треба дивитися, власне, правильно на 20.08. Дивіться. 8.08 пішли події. 9, 10, 12.08. Заводите там до 16. Зараз пік ми досягнемо. О! 14 серпня. Ось 16, ви бачите дії, ось пробують проштовхатися на Корінєва. 22. Співпадає пік цієї операції фактично і пік їхньої операції, яка вже на південний фланг змістилася, власне, на Українськ, на Гірник змістилася. Можна говорити за цей вже, за фазу цю операції. Ось воно ще раз. Ось ми стоїмо, чекаємо чогось. У моря погоды, очевидно, ждем.
Целых двое суток.
Ну, каких двое, Ася?
Каких двоє? От з 23-го, ну я б считав 16, давайте подивимося, удовлетворение любопытства Асі. 20 серпня. Так, рух є. Бачите, игра 24 серпня. Тут стоїть фронт, підпробується, ви бачите, пробують, пробують українці. 30 серпня українці все ще штовхаються. Пішла откат. Так, все. З 2 вересня пішов откат. Ще тут побадались, і з 2 вересня пішов откат. Так що говорити. О, отак. Так що говорити, що ми чекали, просто не могли проштовхатися, я б так сказав, ніхто не чекав, але ви бачите, як співпали два піка операцій. Тепер поговоримо за страшні розказки. Оце вони так на Вовчанськ уявляють собі, уявляєте, оце рух Українськ. Ну, коротше, отак от вони малюють свої розказки. Абсолютно, я скажу, що дві інших війни вони в своїй пропаганді всіма мовами розмалюють геть іншу картинку війни. Мене це так зацікавило, це так забавним показалося. Я тепер зрозумів, чому у нас з ними неможливо контакт. Чужді разуми, абсолютно чужда дійсність. Ось, оце вони так от Українськ намалювали. Бачите, це буквально 14 вересня. Вони вже, ви бачите, як у корові, як китайська карта. Це мені нагадує китайські карти династії Мін. Так, це я просто для себе хотів вам знову ж таки гавкнуть. Бачите, оці всі без укріплений. І це мені сьогодні розказував, значить, что вот как они прорвутся. А теперь посмотрите на эту часть карты. Помните, когда здесь спустили воду? Это вот, вы знаете, это наша пустыня любимая. Оце лінія укріплень, а отут уже в маячки орали трактори в червні, ніяких мінних полей. Ось подивіться на весь цей ужас і скільки нас відділяло від перемоги. І ось їхня позиція отсечная. Они верили, что мы это все, бачите, укреплення по дороге сдерживающие. Сам характер укріплень, ви бачите, як розміщені. Вони вважали, що ми це візьмемо, але ми пішли сюди. Нормальні герої завжди йдуть в обход. Якщо москвини 5 мостів через Сейм, ну, не будемо порівнювати, то я скажу, через спавший, ну, коротше, отут ми поставили хрест на нашій перемозі. Отут ми поставили хрест, отут має постояти великий-великий хрест на піску виложить, щоб було видно із космоса нашої перемоги. Ось іще раз подивіться на ці карти, на ці укріплення.
І на дорогу до нашої перемоги. Тепер нову дорогу. А це от операція Яр. Тепер вони нам розказують, дивіться, осіння битва, вони нібито вони ще не досягли успіху на півдні. Бачите, вони нам тут малювали розкраску. Они уже котел, все, уже замкнули котел, все, котеларі мої. Ну, це ромською, значить. Ну, це от вони у нас будуть. О, вони вже малюють операцію Яр. Мовляв, восени, це всіма мовами, навіть корейською збираються пропагандувати. Ось всю дурь, ну, хангуки ж, ну, хангуки, можете поверить. Ну, русскоязычные хангуки точно поверят. Ну, розумієте, все це розчитано на п'яту колону Москви, на промосковських. Бачите, даже вон. І от тепер вони будуть там якісь страшні встречні бої малювати. Ви уявляєте, яка буде битва? Ступочки, ось воно. Уявляєте, яку страшну битву? Це операція Яр. Ще операції нема, а вони її вже назвали. І це от план їхнього оточення, як ви розумієте, від Суджі. Правильно, Мала Локня, значить. Север. Ось оце так вони уявляють собі через Малую Локню і от сюди, от через Толстий ліс, чи як воно називається. Коротше кажучи, ще з цього напрямку вони отак от вони собі в пропаганді вже малюють котел українського оточення в Курську. Як ви бачите, що наша і їхня дійсність геть зовсім не співпадають. Але таймлайн, те, що я вам зробив, ви, мабуть, зрозуміли, як припали піки двох операцій. Харківську, яку робили з сподіванням розгрузити Східний фронт, і як пік двох операцій відбувався одночасно. А тепер скажіть мені, а що б зробили 40 українських батальйонів, щоб вони от не тут здобували? Де а отут боронили. От мені цікаво. Я розумію, що перенос на другой все фронт, все це правильно, все абсолютно правильно. Але якщо ви недостатні сили використовуєте для операції. Так, іще трошки. 7-13, ось. Я вам трохи набридну. Ось 30 липня. А тепер уявіть собі отут от 40 наших батальйонів. Чи розплилось би це чернильне пятно?
Я розумію, що все правильно, надо искать успех, бросить, це ще китайці знали, що надо бросить проигрываемый фронт и где-то начать сначала. Но если вы начали сначала с недостаточными силами, без обеспечения на флангах, то, может, не надо было начинать? Пам'ятаєте мою реакцію, що нам, якщо у нас є резерви, то гірше, що ми можемо зробити, їх розмотати в перспективі осені, оцих вигаданих і реальних операцій Яр. Рятує нас тільки те, що якщо зараз ми помножити час на кілометри на зелені акри, а наш брат Алмаз 100 нагадає нам, скільки ухандикано було живої техніки і живої сили і техніки на цю операцію, це все є. Мені зараз просто... Я вже багато про це говорив, хай хтось за мене скаже, а я трохи відпочив. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.